Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, як натуральні продукти можуть допомогти підтримати чистоту і здоров'я наших судин. Це прості та доступні продукти, які кожен з нас може легко додати до свого раціону, щоб знизити рівень поганого холестерину, поліпшити кровообіг і зменшити ризик серцево-судинних захворювань. Якщо хочете дізнатися більше, залишайтеся зі мною. Перший продукт – яблуко. Яблуко – це не просто смачний і корисний фрукт, а й відмінний засіб для підтримки здоров'я судин. Яблука багаті на пектин, розчинну клітковину, яка допомагає виводити надлишок холестерину з організму. Це особливо важливо, оскільки високий рівень холестерину сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок, що можуть блокувати кровообіг у судинах. З'їдайте одне яблуко на день, і це стане чудовою звичкою для профілактики серцево-судинних хвороб. Пам'ятайте, яблука є різних сортів, але найбільшу користь ви отримуєте від тих, що мають шкіру, саме в ній найбільше корисних речовин. Другий продукт – це часник. Часник – справжня природна аптечка. Окрім своїх антибактеріальних і протизапальних властивостей, він дуже корисний для судин. Часник знижує рівень холестерину та кров'яного тиску, зміцнюючи стінки судин і знижуючи ризик утворення тромбів. Додавайте свіжий часник до страв, або ж, якщо смак дуже гострий, спробуйте часникову воду. Просто подрібніть один зубчик часнику і додайте його у склянку води. Залиште на кілька годин, а потім випийте вранці перед сніданком. Третій продукт – гранатовий сік. Якщо вам подобаються гранати, це чудово, адже гранатовий сік – справжній еліксир для наших судин. Завдяки високому вмісту антиоксидантів гранат захищає судини від пошкоджень і підтримує їхню еластичність. Антиоксиданти допомагають боротися з вільними радикалами, що спричиняють запалення в організмі. Пийте гранатовий сік кілька разів на тиждень або додавайте гранатові зерна до салатів, і це стане чудовою профілактичною серцево-судинних захворювань. Четвертий продукт – оливкова олія. Оливкова олія – джерело корисних мононенасичених жирів, які допомагають знизити рівень поганого холестерину в крові. Замініть звичайні олії на оливкову в салатах та приготуванні їжі, і це позитивно вплине на ваші судини. Оливкова олія допомагає підтримувати судини гнучкими і запобігає накопиченню холестерину на їхніх стінках. Важливо використовувати нерафіновану олію холодного віджиму. Саме така олія зберігає всі корисні властивості. П'ятий продукт – яблучний оцет. І нарешті яблучний оцет – ще один чудовий засіб для здоров'я судин. Яблучний оцет сприяє зниженню рівня холестерину і очищенню судин. Додавайте 1 столову ложку оцту в склянку води і пийте перед їжею. Це покращує травлення і допомагає виводити токсини. Важливо пам'ятати, що оцет – це кислота, тому не варто його пити у великих кількостях, щоб не нашкодити зубам і шлунку. Рекомендується пити через трубочку і полоскати рот водою після вживання. Ці 5 продуктів можуть стати частиною вашого щоденного раціону і допоможуть підтримувати судини здоровими. Не забувайте, що найкращий ефект досягається завдяки комплексному підходу, здорове харчування, регулярна фізична активність і мінімізація стресу. Бережіть своє здоров'я, додавайте натуральні продукти у свій раціон і пам'ятайте, що наші судини залежать від наших щоденних звичок. Якщо вам сподобалися ці поради, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які продукти ви обираєте для підтримки свого здоров'я судин. Бажаю вам всім міцного здоров'я, до нових зустрічей на цьому каналі.